Це кадри з місця ДТП, що сталося увечері 11 вересня між селами Вовчатичі Львівської області та Помонята, що на Івано-Франківщині. Речниця територіального управління ДБР у Львові Софія Лепех-Давидович розповіла Суспільному, що на автошляху зіткнулися вантажівка та легковик, який перебуває у власності Національного антикорупційного бюро України. З її слів, наразі бюро з'ясовує обставини аварії та чи був водій легковика тверезим.
За фактом аварії відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. ДБР гарантує всебічне та неупереджене розслідування цього інциденту.
Зі слів речниці теруправління ДБР, внаслідок зіткнення водій вантажівки отримав тяжкі травми. Його доправили до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. У коментарі Суспільному генеральний директор медзакладу Остап Грищук розповів, що чоловіка прооперували 11 вересня. Зараз він перебуває у стабільному стані. За словами керівника Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрія Васька, у детектива НАБУ травма ока. Його госпіталізували у Стрийську лікарню, згодом перевели у перше медоб'єднання Львова. На фейсбук-сторінці Національного антикорупційного бюро України повідомили, що всіляко сприятимуть встановленню істини та у разі потреби нададуть необхідну юридичну підтримку детективу бюро. Степан Пенкалюк, Юлія Жук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.